Вітаю вас у студії ведуча Олена Плахотнюк. Сьогодні гість студії комерційний директор підприємства «Вінницяобленерго» Ганна Пістружак. Задати питання гостю ви можете, зателефонувавши за номером 55 26 10. Вітаю вас, Ганна Володимирівна.
Вітаю, вітаю всіх наших слухачів.
З 1 квітня було підвищено тарифи на електроенергію для населення. Розкажіть про те, наскільки було підвищено, та порівняйте їх, скажімо так, з попередніми.
З 1 квітня набула чинності постанова Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг. Це той державний орган, що встановлює тарифи на електроенергетику. Ця постанова передбачала 5 шаблів підвищення тарифів, на жаль, для населення, які будуть діяти на Україні протягом 2015-2017 року. Перше підвищення тарифів, перший шабель відбудеться з 1 квітня, вже відбувся, можна сказати, і передбачає розбиття нашого обсягу споживання на три великих блоки. Звичайні блоки, те, що до чого ми звикли, до чого звикли наші споживачі, слід переглянути, слід вивчити нові цифри. Я звертаю вашу увагу, що перший блок – це найдешевша електрична енергія, буде вартуватись з 1 квітня 36,6 копійки і буде охоплювати обсяг електричної енергії до 100 кВт годин. Не 150, 150, як раніше, а лише до 100. Виключення складає лише сільське населення, для якого цей блок підвищується до 150 кВт годин. Другий блок – це від 100 до 600 кВт годин, має вартість <clears throat> 63 копійки за кВт годину. І третій – це усе, що вище 600, від 600 і вище – це вартість 140,7 копійки за кіловат-годину. Тобто перший блок підвищує вартість електричної енергії на 19%. У нас завжди питають, який саме обсяг буде підвищення в загальному рівні. Загальний рівень по Вінниці складає десь 650-700 тисяч населення. Тобто ми маємо 758 тисяч договорів. Однак постійні розрахунки, тобто розрахунки за містами постійного проживання, це 650-660 тисяч. З них 358 тисяч населення Вінницької області споживало минулого року до 100 кВт годин. І ми дуже сподіваємося, що ця верства населення отримає підвищення лише на 3-6 гривень на місяць.
Наступне підвищення розпочнеться з 1 вересня 2015 року. Відповідно, блоки будуть вартувати 45,6 копійки, 78,9 і 147,9 копійки. Далі дати йдуть 1 березня 2016 року, 1 вересня 2016 року. Остаточне підвищення відбудеться з 1 березня 2017 року. Національна комісія, яка визначала розміри цих тарифів, на меті мала те, що підвищення тарифів, середня вартість електричної енергії для населення після закінчення усіх цих кроків для населення буде складати на рівні 122-123 копійок за кіловат-годину.
Дякую за вашу відповідь. Я нагадую, гість студії – комерційний директор підприємства «Вінницяобленерго» Ганна Пістружак. Задати питання гостю ви можете, зателефонувавши за номером 55 26 10. А ми продовжуємо. Нацкомісія з регулювання електроенергії заявила, що підвищення тарифів на електроенергію, як ви сказали, в 3,5 рази до 2017 року зробить тарифи економічно обґрунтованими. Чи вплине це на якість надання послуг? Чи покращиться вона?
Знаєте, я дуже сподіваюся, що якість надання послуг буде не пов'язана з вартістю, і <clears throat> усі компанії, які надають ці послуги, мають на меті якісне і своєчасне електропостачання своїх споживачів. Я одразу хочу сказати, передбачаючи усі численні питання, куди ви дінете зайві кошти, що для компаній, які збирають ці кошти, зайвих коштів не буде. Ми повинні розуміти, що, наприклад, по розрахункам січня цього року вартість для промислових підприємств за 1 кВт годину складала 144,34 копійки за кіловат-годину. І у цій вартості 83 копійки складала вартість генерації, тобто тих генеруючих потужностей, які надавали цю електричну енергію. Передача і постачання, тобто це саме те, чим займається наша компанія і всі обласні обленерго, складала біля 9,5%, 14% складали втрати електричної енергії, технологічний процес неможливий без втрат, але 37,9 копійки складали дотації, тобто та вартість, яку не доплачувало наше населення, покладалася на наші підприємства. Якщо згадати, що споживання електричної енергії у Вінницькій області лише 10%, 11% покладається на промисловість, ми повинні розуміти, що для промислових споживачів це непідйомний тягар. Тобто поступове збільшення тарифів для населення фактично дає можливість не підвищувати вартість електричної енергії, а напроти знизити її для промислових підприємств.
Дякую за вашу відповідь. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми слухаємо вас.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Я вибачаюся, хочу запитати, Павло Іванович з Вишеньки. У нас є дачний такий масив Веселка.
От мене цікаве питання. У нас кожного місяця забирають по кілька гривень за невикористану енергію. От скажіть, будь ласка, це що, правомірно чи ні?
Дякую за ваше запитання, Ганна Володимирівна.
Ви знаєте, мені було більш, по-перше, дякую за питання, більш зрозуміло, якби ви мені більш чітко сказали. Я не розумію, наприклад, як можна платити за ті послуги, за які ви не отримуєте. Я можу передбачити там декілька варіантів, чому вам це нараховують. Однак озвучувати їх, не маючи достатніх підстав, мені здається, ну, несвідомо. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, приймальня моя є на сайті, є телефони. З задоволенням розберемося, якщо можемо, допоможемо, якщо або пояснимо, або будемо говорити, що прикрі помилки, будемо їх виправляти.
Будемо шукати вихід з ситуації, скажімо так. Дякую за вашу відповідь. У нас знову є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми слухаємо вас.
Здоров'ячка. Я таке питання захочу задати. Скажіть, будь ласка, як користуватися електричними плитами, щоб не напалити за місяць більше 100 кВт електроенергії? Колись це на електроплити були ограничення, а зараз зробили уравніловку. От скажіть, будь ласка, як нам бути?
Дякую за ваше запитання.
Ви знаєте, я не знаю теж, як користуватися електроплитами, щоб їм не напалювати більше 100 кВт. Але я на початку хотіла б підкреслити, це не питання обленерго, це постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання. Я можу лише вбачати, що вони мали на меті поставити у рівні позиції користувачів газу і користувачів електричної енергії, бо підвищення газу відбулося одразу, так в ті самі строки, і люди, які користуються газовими плитами, теж різко збільшують оплату послуг на газ.
Дякую за вашу відповідь. А я нагадую, гість студії, комерційний директор Вінницяобленерго Ганна Пістружак. Задати питання гостю ви можете, зателефонувавши за номером 55 26 10. А ми продовжуємо. Ганна Володимирівна, змінено ставку тарифу при двозонному обліку електричної енергії. Розкажіть детальніше про ці зміни.
Це те рішення, яке ми чекали досить давно. Я хочу одразу сказати, що змінена не ставку, а тарифні коефіцієнти. Тобто вартість електричної енергії, загальна ставка для цього населення залишається такою самою. Ті самі блоки, ті самі шаблі. Але у тому випадку, якщо ви маєте двозонний лічильник, який обліковує електричну енергію на дві частини доби, тобто з 23 до 7 ранку і з 7 до 23, якщо це споживання розподілене, ви маєте право застосувати для цих обсягів тарифні коефіцієнти. І якщо вартість електричної енергії в денний час буде такою самою, як ваших сусідів з звичайним лічильником, то вартість електричної енергії у нічні години з 23 до 7 буде вартувати 50% від зазвичайної ставки. Тобто на ночні години ви платите на 50% дешевше.
Дякую за вашу відповідь, Ганна Володимирівна. У нас знову є до вас телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми слухаємо вас.
Доброе утро. Скажите, пожалуйста, я не успела записать, сколько первое количество, второе до 600, а третье больше 600, а первое?
Больше Я извиняюсь, что перебиваю. Спасибо за вопрос. Значит, мы говорим о трех блоках. До 100 киловатт для городского населения, до 150 для сельского, от 100 до 600 и от 600 и выше. Единственное, что я говорю сразу, мы говорим о населении, которое не использует в законном порядке электрообогрев. Потому что для электрообогрева в период отопительный, а именно с 1 октября по 30 апреля, мы имеем другие ставки, то есть нижняя ставка 30, 36,6 идет до 3600 киловатт-часов, и выше идет самая высокая тарифная ставка 147.
Дякую за вашу відповідь. Я нагадую, що гість студії – комерційний директор Вінницяобленерго Ганна Пістружак. Задати питання гостю ви можете, зателефонувавши за номером 55 26 10. Ганна Володимирівна, логічно, що у зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію зросте борг, розмір боргу за спожиті послуги. Які ваші прогнози з цього приводу?
Ви знаєте, ми дуже вдячні споживачам Вінницької області, особливо населенню, які в ці важкі часи, в економічний спад, все ж таки набувають можливості і сплачують 100% поточне споживання. Про збільшення боргу ми розуміємо наступне. Тобто ми усі платимо за електричну енергію з місячним затримкою. Тобто якщо ми отримуємо рахунок за минулий місяць на початку, наприклад, квітня, то зазвичай березневе споживання ми сплатимо у квітні. Тобто якщо нарахування підвищиться на 19-20%, яке буде нараховано у квітні і буде виставлено нашим споживачам у травні, то зазвичай на цю величину зросте і заборгованість. Ми дуже сподіваємося, що із своїми споживачами ми знайдемо спільну мову і наші оплати будуть йти на нормальному рівні.
Логічно запитати, тож на якому рівні зараз перебувають ці борги? Які з них є поточними, а які вже затягуються?
На сьогоднішній день загальні борги по Вінницькій області населення складають біля 40 мільйонів, 39-37, в залежності від періоду відповідного. З цих заборгованостей поточна заборгованість складає десь в районі 30 мільйонів. Від 7 до 10 мільйонів – це заборгованість з терміном більше 2-4 місяців, це заборгованість, за якою ми працюємо щодо судового стягнення або реструктуризації із споживача.
Розкажіть про те, як Вінницяобленерго бореться з боржниками.
Ну, ви знаєте, <laughs> не хочеться боротися, хочеться домовитися якимось чином, піти на зустріч один одному.
Але все ж в сьогоднішніх умовах.
У сьогоднішніх умовах споживачі хочуть отримувати свою послугу, ті, які йдуть на зустріч, ми можемо реструктуризувати заборгованість, якщо вона виникла вже, і споживачі готові її сплачувати. У випадку, якщо ми не знаходимо спільної мови, якщо заборгованість існує і споживач не згоден її сплачувати, є звичайний порядок судовий, як у всіх інших товарах, але є такий непопулярний захід, як припинення або обмеження електропостачання, до якого, на жаль, ми вдаємося досить часто, тому що найбільш дієвий, як у будь-якої енергопостачальної компанії.
Наскільки часто? Орієнтовно.
Орієнтовно до 10% споживачів зазвичай стикаються з цією ситуацією. Я лише хочу підкреслити, що попередження про відключення дається як мінімум за 30 діб до припинення електропостачання. Якщо вже ви отримали це попередження, будь ласка, дайте знак, що ви готові це сплачувати, що ви шукаєте вихід. Зі свого боку ми зазвичай вирішимо також піти вам на зустріч, хоча б на рік ми стараємося протягом року реструктуризувати цю заборгованість і отримати її, бо значно краще знайти спільну мову і гарантовано отримати наприкінці кошти.
Є серед боржників підприємства?
Так, зазвичай підприємства також є. Лише я хочу сказати, що з огляду на те, що законодавство в електроенергетиці до юридичних осіб-споживачів значно більш жорстке, тобто попередження йдуть лише за 3 доби, ми знаходимо знову ж таки моменти і важелі для того, щоб отримати ці кошти.
Скільки взагалі сьогодні у Вінниці, в області нараховується побутових споживачів?
Я вже говорила, тобто загальна кількість договорів у нас по Вінницькій області складає десь 760 тисяч, 758 тисяч за статистикою.
Нагадайте.
Однак ми одразу розуміємо, що на різні адреси одного та самого власника ми укладаємо різні договори. У нас є договори на гаражі, у нас є садові товариства, у нас є садові будинки. То ми говоримо про постійні домогосподарства з постійними розрахунками десь в районі 660 тисяч.
Сьогодні популярна тема субсидій. Чи стане вінничанам легше розраховувати за спожиті послуги?
Знаєте, я дуже сподіваюся, що полегшення оформлення субсидій надасть нам можливість нам з нашого боку отримати повні кошти, а вінничанам сплачувати вчасно за комунальні послуги. Хочеться одразу розповісти, що набула постанова Постанова щодо полегшення надання субсидій, наша компанія, як і інші постачальники, а саме Вінницягаз і Теплокомуненерго, задіяні у процесі, нас зобов'язали роздрукувати і надати споживачам бланки заяв і декларацій, які розпочнуть надаватися при контрольних зніманнях або надаватися в поштові скриньки протягом цього місяця. За цими заявами споживач, якщо він вирішить звернутися за пільгами субсидіями, може заповнити заяву, декларацію, до них буде додано лист з інформації та інструкція з заповнення. Заповнивши ці документи, надавши їх до управління соціального захисту, споживач отримує субсидію на рік. Обов'язок перевірити дані, які він надає, покладається вже у нас на державні органи. Лише хочеться одразу звернути, це шаг довіри, політика довіри, яку надають нашим споживачам. Лише після перевірки, якщо дані надані недостовірні, на жаль, мова йде про те, що повернення субсидій буде у двократної вартості. Тому я прошу дуже, ми будемо розносити бланки, деяку частину бланків додатково буде розташовано в управліннях соцзахисту в наших районах. Якщо спорчено, якщо помилилися, будь ласка, постараємося забезпечити усіх. Заповнювати бланки дуже уважно і отримувати ту державну допомогу, яка передбачена на сьогоднішній день.
За вашими даними, чи часто вінничани звертаються до підприємства з власними проблемами якимось, скажімо так?
Так, у нас дуже велика кількість звернень по кол-центру. Якщо ми говоримо, наприклад, про пільги субсидії, сьогодні на засіданні ОДА озвучилася цифра, що пільгами і субсидіями на території Вінницької області користуються 660 тисяч вінничан. Я так сподіваюся, що при підвищенні тарифів вінничани отримають, і ця цифра в декілька разів, можливо, зросте, і надасть людям можливість хоча б нормально продовжувати користуватися послугами.
Нагадайте, куди можна звернутися для того, щоб отримати відповіді на всі свої запитання?
В кол-центр Вінниця Обленерго.
Я зрозуміла. Дякую за вашу відповідь. Ганна Володимирівна, чи відповідає дійсності така інформація, що за можливі борги в розмірі 12 тисяч гривень, зокрема, у вінничан можуть відбирати житло?
Ви знаєте, ми поки як компанія не розглядаємо цієї можливості. Ми дуже сподіваємося, що ми не будемо її застосовувати. Лише ми говоримо, що про законодавство виконавчої служби передбачено, що питання вилучення житла можливо лише за заборгованістю більше 10 неоподаткованих мінімумів. Але я вже повторюся, компанія не застосовує цих заходів, сподівається не застосовувати їх в майбутньому.